Вітаю, друзі! 3 травня 24 року. І не думав сьогодні знімати. Хоча люди пишуть, клястероспоріоз замучив. Думаю, вийду гляну, може, і в мене вже прибіг. А? Ну нема, друзі. І нічого ж не робив. А? Нічого не робив. То Чесан. А цар прем'єр. Ну, трошки є тут. Ну, дуже мало. Скор Хорус, Хорус Скор, Луна Сенсейшн. Це те, що я приміняю. А? Показую вам своєчасно приміняти. А як вже захворіє, прийдеться частіше приміняти. А сарк, як завжди. Але, друзі, я вийшов і <laughs> таке побачив у себе. Ви гляньте на цей нектарин КІПАРГ. Сьогодні вже не буду, завтра покажу. Буду його нормувати. Ви гляньте. Ви гляньте на цей нектарин. Кожна гілочка. Кожна гілочка по всій висоті. Дивіться, яка ж у нього врожайність, а? Наступне деревце. Ну куди скільки залишати? КІПАРГ, <laughs> друзі, другий рік чи третій показую його. Ви гляньте. І тут. І тут. І там. КІПАРГ. <laughs> Ви бачите, що кожне дерево ранній, красивий. Гляньте, КІПАРГ. <laughs> Друзі, я в захваті від нього. Оце йому третій рік пішов, в листопаді буде 3 роки. На кожному дереві.
Глянь. І вже такий. Він не дуже великий, до 150 грамів. О, кожне дерево. Кожна гілочка. І ще одне чудо. Оце гілка ТО ЧЕ САН прищеплена на лауролі. Дивіться, що вона робить, а? Оце така гілочка. А там, а тут. Сьогодні вже не зможу, друзі. Завтра буду нормувати її, бо тут і деякі моменти розкажу, що це слива робить на персику. З персиком. На все добре, друзі. На сьогодні досить. З вами <laughs> був, як завжди, Петрович. <laughs> Глянув статистику сьогодні. І день вроді добрий, а? А не вистачає 9 підписників до 10 тисяч. А була така задача до 3 травня 10 тисяч. Ну, нічого. На все добре, друзі. З вами був Петрович. ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.